Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні з вами вирішимо задачу з ресурсу Codewars, яка називається Twice linear четвертого рівня. Що передбачено даної задачі? Тобто треба створити функцію, яка буде знаходити n елемент впорядкованої послідовності чисел, визначеної наступним чином. Початкове значення послідовності дорівнює одиниця. Для кожного елементу x послідовності наступні значення повинні також бути додані до послідовності. Y дорівнює два помножити на x додати один, а z дорівнює три помножити на x додати один. При цьому послідовність повинна бути відсортована і не мати дублікатів. В якості тестових значень ми будемо брати, ну, наприклад, десять, і в результаті функція повинна повернути двадцять два. Спробуємо реалізувати дану задачу. Як завжди, реалізовуємо декількома способами, порівнюємо і робимо висновки, що краще для тієї чи іншої ситуації використовувати. Отже, перший варіант вирішення даної задачі, він полягає в тому, що ми будемо використовувати дві черги. Як це буде виглядати? В даному випадку з модуля Collections ми імпортуємо deque. Далі, блок ініціалізації. В даному випадку виглядатиме це ось таким чином. В даному об'єкті ми будемо зберігати чергу для значень типу два ікс плюс один. На четвертому рядку ми створили список з початковим елементом одиниця. І ось тут наступний етап створити чергу для значень типу три ікс плюс один. Після цього ми створюємо множину для відстежування унікальності значень.
Наступний етап — реалізація основного циклу. Якщо черги порожні, то ми будемо додавати нові елементи. Тобто, якщо останній елемент з індексом буде мінус один, і після цього додаємо одиничку. Після цього отримаємо мінімальні значення з черг. Ось тут застосуємо тернарний оператор. Після цього визначаємо наступне значення. Якщо next два менше next три, то наступне значення next два. Після цього видаляємо використаний елемент з черги kyu два. Інакше, якщо Next три менше, ніж next два. Тоді схожа ситуація відбувається. Тоді ми видаляємо використаний елемент з черги kyu два і kyu три відповідно. Після цього додаємо наступне значення в фінальний список. І після цього повертаємо результат. Перевіряємо. Є. Вирішили задачу. Підведемо певні підсумки. По-перше, що ми тут робили? Тобто ми ініціалізували початкове значення в якості одинички для нашого списку. Далі ввели два об'єкти для відповідних е, наших значень, та, які ми зберігаємо, е, тобто за певною формулою два ікс плюс один і три ікс плюс один відповідно. Далі ми ввели з вами множину Cin, яка містить початкове значення для того, щоб уникати дублікатів. В основному циклі, що в нас відбувається? Якщо черги порожні, то додаємо нові елементи на основі останнього елементу в списку U. Далі обираємо мінімальне значення з черг і додаємо його в список U. Далі оновлюємо наші черги новими значеннями після додавання в U, наш список. Після цього ми здійснюємо обробку порожніх черг, використовуємо float в дужечках inf для того, щоб визначити або позначити відсутність значення, для того, щоб уникати помилок під час порівнянь. Також переконайтесь, що елементи видаляються з черги тільки тоді, коли вони дійсно там присутні. Можете також потестити дане рішення. Що в якості висновків можна зробити для даного варіанту? Переваги в нас наступні. Тобто ми керуємо двома чергами, що дозволяє підтримувати порядок і легко генерувати наступні елементи. Використання множини допомагає уникати дублікатів значень. Але є недоліки. Це складність реалізації, вона полягає в тому, що треба враховувати, що ми працюємо з двома чергами, підтримувати їх стан, і це може бути складним і трудомістким процесом. Для гарантії порядку може знадобитися додатковий час очікування та перевірка елементів в обох чергах. Щодо рекомендацій, де краще такий варіант використовувати? Він підходить для випадків, коли потрібно підтримувати порядок елементів і уникати дублювання. Може бути також використаний для невеликих значень n, де використання пам'яті і час виконання не є критичними. Щодо використання пам'яті, то е, об'єм відносно середній. Використовується пам'ять для зберігання елементів в двох чергах і множині. Якщо ми кажемо про е, продуктивність, де, наприклад, такий варіант буде працювати гірше або найкращий варіант, почнемо з гіршого варіанту. Складність алгоритму O від n, тобто нам може потребуватися більше часу, якщо черги часто буде е, пересікатись між собою.
Е, найкращий варіант, складність також O від n, тобто все залежить від кількості елементів, які ми будемо перебирати. І от е, так як кожен елемент буде додаватися і видобуватися з черг не більше одного разу. Це найкращий варіант. Наступний варіант розв'язку з використанням купи. В даному випадку рішення виглядатиме наступним чином. Реалізуємо дане рішення ось так. Здійснюємо ініціалізацію купи з першим елементом в якості одинички. Також у нас буде використовуватися множина. Вилучаємо найменший елемент з купи. Далі генеруємо нові значення. Після цього додаємо нові значення до купи, якщо їх ще немає.
І в результаті повертаємо n елемент, який залишився в купі. Бачимо, система прийняла рішення. В даному випадку, що в нас відбувалося? Тобто ми ініціалізували купу і множину для того, щоб відстежувати унікальні значення. Далі ми вилучаємо найменший елемент. Ми використовуємо для цього метод heap pop для вилучення найменшого елемента з купи. Після цього ми генеруємо нові значення, тобто для кожного вилученого елемента генеруємо нові значення і додаємо їх до купи, якщо їх ще немає в нашій множині cin. І наприкінці ми повертаємо результат після n якоїсь операції найменший з елементів, які залишилися у купі. Як бачимо, за довжиною рядків коду, тобто це в нас коротше рішення в порівнянні з попереднім. Які в нас переваги в даному рішенні? Купа забезпечує ефективне додавання та вилучення найменших елементів. Легко адаптується до вимог пошуку найменшого елемента та додавання нових елементів. Щодо недоліків, купа може використовувати значну кількість пам'яті при великих значеннях n. Хоча це і ефективно з одного боку, але використання купи може бути менш інтуїтивно зрозумілим, особливо при додаванні нових елементів та керування множиною.
Даний варіант підходить для задач, де важлива ефективність додавання та вилучення елементів. Дуже гарний варіант для великих значень n, коли потрібно впорядковувати наші елементи і керувати порядком. І ось це все має дійсно великий пріоритет. Якщо ми кажемо про складність, в даному випадку щодо продуктивності або складності та нашого рішення можна сказати наступні два моменти щодо найгіршого випадку і найкращого випадку. Щодо найгіршого випадку, тобто O від n логарифм n, оскільки кожне додавання і видобування елементу займає O від логарифму n часу. Якщо ми кажемо про найкращий варіант, то O від n логарифм n, тому що додавання, вставка, можна так сказати, а також видобування з купи займають O від логарифм n час. Ось такий момент. Тобто, наче компактніший у нас варіант, наче ми швидше можемо це все отримати, але в якості недоліків основних це те, що ми фактично використовуємо, як завжди, розплачуємося пам'яттю, та? Тобто її більше треба, якщо ми хочемо зробити щось швидше. Наступний варіант передбачає використання списку і двох вказівників. В даному випадку ми нічого додаткового не будемо доєднувати. Як це все буде виглядати? Для початку ми ініціалізуємо список з початковим нашим значенням. Ініціалізуємо початкові значення вказівників нулі. Далі цикл while. Після цього генеруємо нові значення на основі поточних вказівників. Виглядатиме це наступним чином. Після цього обираємо мінімальне значення і додаємо його до списку.
Інкремент. Інакше якщо. І після цього ми повертаємо знову n елемент нашого списку. Ось таким чином. Перевіряємо. Даний варіант також приймає система. В даному випадку, що в нас відбувається? Тобто ми ініціалізували наш список і два вказівники, які допомагають шукати елемент. Після цього, що в нас відбувається? Тобто, якщо next один менший за next два, то ми додаємо next один до списку і збільшуємо вказівник i. Якщо next два менше за next один, ми додаємо next два до списку і збільшуємо j. Далі, якщо в нас next один дорівнює next два, ми додаємо next один або next два, в принципі, будь-який з них елемент ми можемо додати, тому що вони дорівнюють один одному за значенням до нашого списку і збільшуємо обидва наші вказівники I і J. Це буде гарантувати, що ми не пропускаємо дублікати. Після цього оновлюємо наші вказівники. Тобто пам'ятаємо про те, що вказівник I і J вони будуть збільшувати своє значення за умови I, якщо, наприклад, next один додається до списку, J, якщо next два додається до списку. Якщо вони однакові, то бачимо, що і там, і там ми збільшуємо на одиничку значення наших вказівників.
Якщо ми кажемо про використання пам'яті, в даному випадку нижчий рівень пам'яті використовується, тому що використовується пам'ять для збереження впорядкованого списку і двох вказівників. Щодо продуктивності, то найгірший випадок у нас буде тоді, коли може буде потрібно перебудовувати список і працювати з вказівниками. Але в цілому O від N. Найкращий випадок також O від N, тому що додавання і видобування елементів зі списку відбувається за постійний час. Отже, які висновки можемо зробити? Якщо ми кажемо про простоту реалізації, то найлегше реалізувати і зрозуміти метод з використанням списків і двох вказівників. Щодо ефективного рішення, в даному випадку метод з купою надає найкращу продуктивність для великих n завдяки ефективній обробці елементів, але використовує більше пам'яті. Ми за це розплачуємось, як завжди, пам'яттю. Щодо керування пам'яттю, то всі три методи вони мають схожу просторову складність, але використання черг і купи може бути більш витратним варіантом вирішення в залежності від реалізації. В цілому ці фактори слід враховувати при виборі методу, враховуючи конкретні вимоги щодо продуктивності і використання пам'яті. Спробуємо надіслати дане рішення. Бачимо, рішення прийняте. Якщо дане відео було для вас цікавим, корисним, не забувайте підписуватись на канал, ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також підтримайте канал вподобайкою. І до наступних зустрічей! Нехай щастить! До побачення!